Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Ми одержали новий товар, кімнатні тапочки Белста, чоловічі і жіночі, різних моделей. Хочу з асортиментом цих тапочків вас познайомити. Ось дивіться, вони йдуть в таких от упаковках. Ось такі тапочки одержали. Дивіться, пушки, оцей пушок, він розтріпається, як буде, він просто склажений, тому такий не зовсім гарний вигляд у нього, але він розтріпається, буде дуже гарний. Підошва, ви вже знаєте ці тапочки, ми ними торгуємо давно. Підошва в них гнучка, поліуретанова, ось на такому маленькому каблучку 2 см. Тапочки, бачите, з велюрової тканини, відкриті і обшиті шкіряною такою тасьомочкою. Шви дуже акуратні, якісні тапочки, в них ножки не паряться і не мають неприємного запаху. Ось торгова марка Белста. Ви знаєте, це наш український виробник в Одеській області. Підошва гнучка хороша, поліуретанова. Так, ось такі тапочки, моделька така з пушком. Розміри по 40, по-моєму, з 36 по 40. Так, далі ось така моделька тапочок. Ось така. Це такі підкладочки в них всіх ідуть, щоб тримали вони форму. Коли транспортують і везуть їх великими фурами, щоб вони не стискалися і тримали форму. Тут теж така сама поліуретанова підошвочка, обшита такою самою шкіряною тасьомочкою, тільки вже в тон тапочкам чорного кольору. Це тапочки на широку ніжку, бачите, ось тут є резиночка. Зверху текстиль, такий панбархатний малюночок і устілочка ляна. Устілочка ляна. Ось така. Теж, ну, всі розміри вони йдуть з 36 по 40 або по 41. Там як які моделі. Ці йдуть по 40. Так, далі ось такі тапочки тепленькі. Щось не можу розв'язати. Зав'язали на совість.
Так, ось такі замшеві тапочки закриті. Це замш, звідси така підкладочна тканина, устілочка лляна. Обшиті вони вже не шкіряною тасьомочкою, а такою тканинною тасьомочкою, але гарної якості. Ось такі тапочки, підошва теж з каблучком поліуретанова. Голубенькі. В кого голубенькі халатики, хто любить голубий колір, будь ласка. Так, далі ось такі тапочки одержали. Це теж тапочки на широку ніжку. Тут уже підошва поліуретанова, але плоска. Хто носить плоску підошву, бачите, от плоска підошва, устілочка текстиль і зверху вельвет. Це теж тапочки на широку ніжку. Ось такі йдуть тапочки. Так, далі йдуть ось такі тапочки. Ось такі тапочки йдуть. Тут теж плоска підошва. Плоска підошва, обшиті шкіряною тасьомочкою. Тут устілочка вельвет і зверху тут це текстиль, а ось це вельветова така вставочка. Теж дуже гарні, милі тапочки, акуратненькі, зручно в них ходити. Так, далі що ми маємо? Чоловічі тапочки. Чоловічі тапочки, вони йдуть з 41 по 45 розмір. Ось, подивіться, так теж моделька така, як жіноча, така плоскенька підошва поліуретанова, гнучка. У них тапочки, ці тапочки не парять, нагадую вам, і в них ніжки не мають неприємного запаху. Ось такий зверху текстиль, тут шкіряна така вставочка, декорчик і лляна устілочка. Ось така моделька. Далі чоловічі тапочки. Чоловічі тапочки відкриті. Відкрита моделька. Ось тут велюрова тканинка. Екошкіра така вставочка, як декор. І тут текстиль. Ось такий каблучок. Відкриті тапочки маємо.
Далі войлочні тапочки. У кого ламінат або плитка, дуже зручно. В ніжки тепленько і вони зовсім не стукають по підлозі. Це теж Белста, войлочні тапочки. Підошва ущільнена. Ось тут войлок зверху, зверху войлок, і ось це теж войлок, тепленько в ніжки. Тут войлочна теж підошва і така напил такий, щоб для того, щоб тапочок не скользив по ламінаті. От, тапочок не скользить і тихенько не стукає, так як цей. Ось. Так, ущільнена підошвочка, вони служать дуже довго. Маю особисто такі тапочки, дуже ними задоволена. Для хати. Чоловічі такі є і жіночі. І жіночі теж є. Точно, ну не точно такі, така моделька, просто інший колір. Ось такий колір морської волни. Дуже такі гарні, така принцеса тут на них вишита. Бачите, ось кругом войлочні тапочки. По ламінату зовсім не скользять. Так, і ще одна моделька тапочок ми отримали. Такі, це нова моделька, того року була. Вона щось вже в кінці зими її взяли. Трошечки вона побула. І ось це вже видно, гарно пішла вона, то зараз роблять такі тапочки. Дивіться, тут така підошовка м'ягенька, ну не м'ягенька, вона тверда, але ну, якийсь не поліуретан, як пенка все одно, така пресована тоненька пеночка. От, і сюди йде, от бачите, ніде ні одного шовчика немає тут. І тут такий, як язичок маленький на підошвочці. Вони тепленькі, тому що всередині тут махровочка, і вверх підшитий махровочкою, і устілочка махрова. І ось такі собі акуратненькі тапочки. Дуже милі. Ну і також у нас є ще трошечки залишків з минулих моделей. Ось це все, що лишилося. Ось такий зробили ще прихід. Зараз розставлю їх. Будь ласка, є багато номерів, багато моделей. Кому треба, приходьте, дзвоніть, пишіть. Я відповідаю на всі дзвінки і на всі листи. Буду рада вас бачити у себе в магазині. До побачення.